Всім привіт, а я ж казав, а от Assassin's Creed Shadows, ну що хтось? Пограли вже його, пройшли, хтось пройшов до кінця, ніхто не пройшов до кінця. Просто стоїть і все. І вже всі про нього забули. От і ваші нові ігри такі. Що їх ніхто не проходить до кінця. Та, блін, оце спустили вже. Я навіть забуваю вже про ті ігри, які грали колись, і вже по них забуваю повністю. А я в той час пройшов дві гри, поки грали ті асасіни і то все остальне, ті нові ігри. Той, хто проходить до кінця, не проходить, і вже лишає, вже нову гру проходить. Оце о, круто. Ну що, сьогодні буде вечором відео на цю камеру, яка буде з псом гуляти. Так що от такі ось справи. Ну, коротше, сьогодні, а то вже понеділок має бути стрім, не знаю, чи буде. Зараз інтернету немає, то буде інтернет, тоді вже це відео залию і тому подібне. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.